Розпаковка. Минулого року ми були дуже сильно мучились різними ма- варіантами підсадки маток. От, потім дуже багато читали і все ж таки дійшли до того моменту, що замовили отакі обмежувачі для підсадки маток. Вони є різного варіанту і різного розміру. Є на три рамки, є на дві рамки, є одиночні. Зараз я їх покажу. Я не знаю, хто ними користується, хто не користується. Кожного є свої. Маточку разом з бджілками туди, з тими, що приїхали, або з тими, що ви забрали з цього, з нуклеусів. Так, і два-три дня потримали її, вона почала сіяти. І тоді можна буде запускати туди бджолу. Не знаю, е, думаю, що цей варіант дуже гарно підійде на сім'ї трутовки, які заходили в трутовку. І на підсадку взагалі би мало бути ідеально. От, сюди рамочку, другу рамочку, матку з бджолками всередину. Всередину гнізда поставили і думаю, маєте чистий спокій. Або ми будемо мали чистий спокій, ще не знаю. От таких штук ми взяли десять. Це є двойні, тройні і одиночні. От як, воно, як ми з ними будемо працювали і спробуємо працювати. Далі ми будемо показували, знімали відео, як ми це робимо. Ну, самі вчимось, самі будемо пробували. Будемо пробували. От, і далі будемо розказували. Отак то.